Весна. Дочекайтесь. Дені ДеВіто заговорив російською, відомий голлівудський актор озвучив для росіян цілий мультик «Лоракс». Слов'янську вимову наживо перевіряла Катя Осадча. Ексклюзив.
На прем'єрному показі мультфільму «Лоракс» у Москві Дені ДеВіто, який озвучив кількома мовами головного героя, скуштував горілку. Після чого заговорив російською та позагравав з українськими дівчатами.
Ви, мабуть, змерзли.
В ексклюзивному інтерв'ю Каті Осадчій Дені ДеВіто зізнався, що має багато спільного зі своїм рудим пухнастим персонажем. І у них одна мета на двох.
Так, він дійсно схожий на мене, такий хороший хлопець. Дітям буде дуже корисно подивитись цей фільм, бо в ньому піднімається важлива проблема охорони довкілля. Взагалі бажаю вам отримати задоволення від перегляду і гарно провести час.
Також актор розповів, як опановує слов'янську мову.
Я не вчу російську, але намагаюся розмовляти. Я хочу почитати Достоєвського, звісно, російською, і Чехова.